З початку повномасштабного вторгнення Україна втратила більше 400 тренерів, спортсменів та майстрів спорту. Фотовиставку на честь полеглих героїв започаткував Спортивний комітет України. 120 світлин загиблих спортсменів, вояків привезли до Вінниці. Майже місяць експозиція працюватиме у художньому музеї.
Ми ще раз згадаємо наших героїв, спортсменів, які стали на захист рідної землі проти російської навали.
Янголи спорту – так назвали фотовиставку на честь українських спортсменів та тренерів, що загинули внаслідок російської агресії. Започаткувала проєкт команда Спортивного комітету України. За 2 роки Великої війни наша держава втратила 400 майстрів спорту, тренерів та чемпіонів. На виставці у Вінниці представили 120 історій спортсменів з різних куточків країни.
На виставці у Вінниці представлено 120 таких історій. В цілому в нашому проєкті, я повторюсь, на жаль, вже понад 400. На жаль, думаю, що їх значно більше. Це те, що ми знаємо. Це спортсмени, тренери, які загинули від перших днів повномасштабного вторгнення.
Лариса Янович розглядає фото свого сина Юрія. Він був майстром спорту з водного слалому, а ще воїном, який добровільно пішов на захист рідної країни від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Юрій Янович загинув як герой під час виконання бойового завдання, рятуючи своїх побратимів.
Виконував завдання. І так трапилось, що їх окружили, і він відвлікав, був поранений його побратим, і треба було його забирати. І Юрочка мій відвлікав, і пішов наліво, ну, відходив наліво, відстрелювався, щоб відвлікти увагу на пораненого свого побратима.
Віктор Торкотюк, командир спецпідрозділу «Артан», досі не може оговтатись від загибелі своїх побратимів, бо для нього, як командира, втрата бійців – це особиста втрата. І всі загиблі вояки – це герої, які не підвели й віддали своє життя за Україну.
Ми постійно спілкуємося і робимо, приїжджаємо, будемо скоро ховати Юрія Тяновича в Вінниці. Да, ми вже там робимо всі процедури, будемо ховати, весь підрозділ постійно приїжджає на похорон.
Валерій Родіонов був майстром спорту з боксу. Так само у перші дні Великої війни взяв до рук зброю і став на захист рідної країни. Завжди прагнув знаходитися у найгарячіших точках фронту.
Його шлях до Артану був довгим, починаючи з дільничого інспектора міліції, потім він був старшим слідчим, був капітаном поліції, а потім вже був у зведеному В взводі «Сафарі», в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Потім вже потрапив до Артану, до спецпідрозділу «Артан».
Спортивний комітет України має намір провести виставку у Парижі перед початком Олімпійських ігор, щоб донести спортивній спільноті, яку ціну платить український народ за війну, яку розпочала Росія. Олег Колеснік, телеканал Вінниччина.